Майдан Незалежності знову у скорботі. п'ятнадцятого січня в останню земну дорогу провели загиблого героя Дмитра Педоренка. Дмитро народився у селі Жобрин на Рівненщині, здобував освіту у Рівному У В П У номер один. Після закінчення навчання працював верстатником.
А так в селі нормально, ну як, хороший роботяга такий, ну, хороший хлопчик.
Пані Людмила знає і батьків Дмитра, адже вони виросли в одному селі. Говорить, що загиблий герой багато часу проводив із своїми рідними.
Річка Горинь рядом, о, то, напевно, ходив з татом своїм.
Ну, тато тим більше любить ходить.
Ну, дід, дід такий був хороший, бабушка Надя.
На.
У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року Дмитро підписав контракт із Збройними силами України на три роки. Проходив службу на сході країни в зоні проведення АТО. Після закінчення контракту він їздив на роботу у Київ та за кордон. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Дмитра призвали знову. першого березня дві тисячі двадцять другого року він був у військовій частині. Від служби Дмитро не відмовлявся та хотів тільки бути ближчими додому, адже його дружина має проблеми із здоров'ям і важко самій із маленькою донькою.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, в березні він пішов в військкомат, от, і зразу поїхав от, захищати нашу країну. Вже фактично він в червні місяці він був вже на передовій, от, і там приходив, так само захищав нашу, нашу державу.
Але зараз ця домовина, вона нагадує нам про ту неймовірно неоціненну ціну життя. Життя цього героя, який поклав життя своє за чудову донечку, прекрасну дружину, за тата, за маму, за рідних і близьких.
У віці двадцяти восьми років Дмитро Педоренко загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині, поблизу села Сеньківка. У героя залишилася дружина та маленька донька Аделінка, якій двадцять четвертого січня має виповнитися один рік. Поховають героя у рідному селі Жобрин. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Царство Твоє.